Гра Шерлок Холмс, консультуючий детектив, має декілька серій, і ми замовили одну з них, як і завжди з Амазону, на англійській мові. Гра обійшлась нам в п'ятдесят доларів, і за ці гроші ми отримали довідники з іменами всіх присутніх у грі персонажів, десять штук газет, стилізованих під The Times, саме собою правила гри, мапу старого Лондона і десять штук журналів з кримінальними справами. Приймати участь можуть від одного до восьми гравців, і проходження одного квесту займе у вас від дев'яноста хвилин часу. Це якщо ви, звісно, знаєте англійську добре. А ми з нашим знанням мови витратили вечір часу і пройшли лише половину. Чому ж ми тоді не хочемо полегшити собі життя і почати замовляти ігри з українською локалізацією? Бо для нас англомовні настолки – це ще один спосіб прокачати англійську. Тож стосовно гри, ваша основна задача – обійти в дедукції самого Шерлока Холмса. А для цього вам потрібно розкрити справу, скориставшись найменшою кількістю підказок. Всі справи датовані, і починати треба з самої ранньої. З журналу ви читаєте лише вступ і занотовуєте імена, числа, дати та інші події, які, на вашу думку, допоможуть в розслідуванні. Гравці по черзі обирають, куди відправитись, щоб пошукати підказки. Чи то на місце злочину, чи попитати свідків, або піти на нові локації, які виявляються в ході розслідування. Усі імена ви знайдете в довіднику, а цифри з буквами вказують, до якої підказки в справі треба звернутись. Цікаву інформацію ви можете знайти в газетах. Причому в розслідуванні вам треба брати до уваги усі газети, випущені раніше за справу. Коли в якийсь момент гри ви зрозуміли, що знаєте відповідь, зверніться до кінця журналу. Там вам потрібно буде відповісти на питання і порівняти свої висновки із висновками Холмса. Потім відкривайте конверт. Він містить відповідь, яку кількість кроків зробив Холмс і які підказки треба врахувати при підрахуванні очок. Гра не має кубиків, карток з яскравими картинками і всього іншого стандартного для настолок, але в ігровий процес ми поринули з головою і задоволення отримали. Так що Шерлок своїх грошей коштує. А ви готові кинути виклик найвеличнішому детекиву усіх часів? Сподобалось відео? Підписуйся на канал, став лайк, далі буде!